Вітаю! Ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. З вами Тетяна Шевченко, і ми сьогодні, я рада повідомити вам, що розпочинаємо нову рубрику. Ви так часто запитуєте нас про конкретні університети, де можна вивчати конкретну спеціальність, що ми вирішили насправді тепер поступово робити короткий огляд таких програм. І якщо вам просто наші підказки допоможуть підібрати таку програму, визначитися вже з цих відео, взагалі будемо щасливі. Але якщо ви хочете більше якихось варіантів по вашому індивідуальному запиту, то звертайтеся, у нас для цього є послуга пошуково-дослідницька робота, вона платна, звісно що, але вона спрямована суто під ваш запит з деталізацією варіантів, з усім. І ми радо для вас це зробимо. Отже, сьогодні я цю рубрику про університети та спеціальності, які можна там вивчати, з радістю починаю із IT-програм. Отже, Канада, Thompson Rivers University, Камлупсі і Вільямс Лейку – два кампуси, 140 програм бакалаврських, магістерських. Є Computer Science бакалаврат, чотирирічна програма вартістю 20 100 канадських доларів, це орієнтовно 14 тисяч євро за рік. А в університета три інтейки, тому ми можемо зараховувати на всі програми тричі на рік. Це, власне кажучи, вересень, січень і травень. Можна починати вчитися навіть влітку. І в університеті є можливість, скажімо так, вчитися цілий рік. Це якби ви хотіли зробити бакалаврську програму за менший період. Якщо у вас тільки є натхнення, бажання, можливість, то університет вам допоможе скористатися такою нагодою і скоротити навчальний план за рахунок того, що ви будете вчитися влітку, з 4 до 3 років. Співпрацюють з місцевими IT-компаніями. Взагалі, Камлупс – це гірськолижний курорт, який дуже відомий в Канаді, дуже відомий в Америці. Там дуже багато приїздять не тільки американців, канадців відпочивати, а так само японці, тобто, оскільки ближче до Азії, дуже багато азійців в тому числі. Університет знаходиться в провінції Британська Колумбія, і на кампусі є резиденції, є різні типи проживання, можна підпрацьовувати в самому місті, тому дуже гарний варіант. У нас вчилися там студенти, правда, ми зараховували переважно до повномасштабки, одного студента ми зарахували вже після повномасштабки. Тому так, шлях відкритий, проторний, ми розуміємо, яким чином туди рухатися, і будемо раді допомогти вам з зарахуванням. Університет співпрацює з місцевими компаніями, і в плані Computer Science є зв'язок з IT-індустрією, тому у вас буде досить практичне навчання, це не просто теорія якась. Сполучені Штати Америки, University of Massachusetts Boston, який відомий як UMass Boston, Ми можемо зараховувати в цей університет як через підготовчі програми на кампусі, якщо би комусь бракувало англійської мови, тому що, як ви знаєте, в Америці підготовчі програми не є абсолютно обов'язковими. Тобто це не є обов'язкова умова для вступу в університет там, після, наприклад, нашого 11 класу. Якщо у вас все достатньо по рівню мови, академічній підготовці, ви відчуваєте сили вже навчатися на програмі бакалаврату, ласкаво просимо, ми можемо зараховувати і в 17 років. Тобто це взагалі ніяка не проблема після 11 класу. Отже, є програма Computer Science, 37 500 американських доларів за рік. Хтось може взятися за голову, тому що це реально для багатьох як непідйомна сума. Можуть бути стипендії, можуть бути знижки. Я завжди кажу, що не зовсім розраховуйте на те, що ви щось отримаєте таке чарівно прекрасне, що вам потім буде дуже приємно платити, там, не знаю, там 5-10 тисяч, такого не буде. Стипендії десь навіть в 50% це дуже гарна стипендія. А може бути стипендія там 5-6 тисяч, може бути, ну, пару тисяч може теж бути, але в цілому десь там 5-6 тисяч це вважається, що це вже теж гарна стипендія. Особливість цієї програми Computer Science, 4 роки. Університет має реально тісний зв'язок з індустрією, і студенти, і так потім випускники практикують і працюють потім в компаніях Google, Microsoft і Amazon. Дуже унікальні програми, коли є такий зв'язок. Бо у вас просто відкриваються якісь певні перспективи, і ви, по суті, платите не просто за навчання, це так, якби ви платите за вхідний квиток компанії, які потім вам будуть платити такі зарплати, що компенсують всі ваші вкладення у вищу освіту за кордоном. Програма Computer Science має спеціалізації в програмуванні та кібербезпеці, також є можливість працювати в сфері біомедицини та екології. В університеті два інтейки у вересні та січні, тому можна зараховувати двічі на рік. Якщо комусь сподобалося, будемо раді. Багато запитів є по Нідерландам. Тілбург університет є одним із провідних нідерландських університетів, відомий своєю академічною репутацією, знаходиться в рейтингових позиціях і світових, і в Нідерландах. Це сильний дослідницький університет. У нього є свої дослідницькі інститути, один з яких є дослідницький інститут штучного інтелекту. Тому, власне, хто цікавиться саме цією тематикою, цією спеціалізацією, спеціальністю, то Тілбург буде хорошим місцем, хорошим навчальним закладом здобувати цю спеціальність там. Вартість навчання 9300 євро за рік. І починається навчання восени, один intake, ми лише раз на рік можемо зараховувати студентів. Так само університет має зв'язки з індустрією. І, власне кажучи, після 11 класу можна чи не можна поступати. Якщо у вас сильна академічна підготовка, хороший рівень англійської мови, ви здаєте іспити типу SAT, так, там, де буде математика, для того, щоб показати рівень з математики. І тоді можна рухатися по зарахуванню.
Німеччина. У нас є партнерський університет, називається UE University або University of Applied Sciences Europe. Він знаходиться в Гамбурзі, в Берліні і в Дубаї. Вони відкрили кампус не так давно, там він так само є. Є спеціальність, яка називається Digital Business and Data Science. Спеціальність, яка поєднує управління великими даними, управління технологіями. Це дуже цікава спеціальність на стику професій. Вартість навчання 12 700 євро за рік. Для українців в минулому році була знижка 40%. А яка буде знижка в цьому році? Я сподіваюся, що вона буде. Ми поки що не знаємо, чекаємо на інформацію, тому дізнавайтеся. Тривалість навчання на програмі 3 роки. Університет тісно співпрацює з індустрією, з місцевими компаніями, не тільки з місцевими в Дубаї і в Гамбурзі, тому що в цих двох містах є саме ця спеціальність, що дозволяє отримати досвід вже під час навчання і, власне кажучи, зачепитися за роботодавця після отримання диплома бакалаврату. Два інтейки – вересень-березень, тому хто не встиг почати навчання восени, у вас є найближчий інтейк після Нового року, і ми готові будемо зарахувати. Ми давно не акцентували увагу на Малайзії. Там є дуже цікавий університет. Він називається Asia Pacific University, APU. Багато цікавих програм. Вартість навчання 50 тисяч малайських рінгітів за рік. Орієнтовно це десь 11 тисяч євро. Проживання теж дуже цікаве, тому що десь приблизно в 500 євро за місяць ви можете реально закрити потреби в житлі і в харчуванні. Тому на Малайзію можна звернути увагу для тих, хто, можливо, бачить себе десь на азійському рівні і таким чином використати Малайзію як трамплін до компаній, які працюють на цьому ринку. Університет має понад 12 тисяч міжнародних студентів, понад 130 країн світу. Він реально дуже такий глобально інтернаціональний. Я була в Малайзії в 2019 році. Університет виглядає як такий, знаєте, дуже сучасний технологічний хаб. Скло, бетон, багато натхненних студентів, багато спілкування, шикарні лабораторії. Є спеціальність, яка називається Information Technology. Тривалість навчання 3 роки. Університет знаходиться в Куала-Лумпурі. У нас є 4 інтейки на цю спеціальність, на інші спеціальності. Це вересень, листопад, березень і липень. Тобто 4 рази на рік ви можете туди зараховуватися. Є підготовчі програми, якби вам бракувало рівня мови, є взагалі дворічні програми, є магістерські програми. Дуже цікавий університет. Специфікою цієї програми є те, що спеціалізація в рамках Information Technology робиться на мережевих технологіях, на кібербезпеці і на програмуванні.
І надається стажування в міжнародних компаніях, в тому числі, які знаходяться в Малайзії, в тому числі Intel, Microsoft і Hewlett Packard. Один з наших партнерських вищих навчальних закладів в Ірландії – це Griffith College. Дуже гарна програма Computing Science, яка триває 3 або 4 роки, в залежності від інтенсивності навчального плану. Вартість навчання 12 тисяч євро за рік. Для українців на сьогоднішній день все ще є знижка 50% за навчання, яка фіксується на весь період навчання в цьому навчальному закладі. Два інтейки можна поступати у вересні, у лютому. І чим цікавий навчальний заклад? Тим, що є три кампуси – Дублін, Корк, Лімерік. Ви можете на цих кампусах, тобто не обов'язково в Дубліні, можна в інших містах вчитися, що дозволяє вам насправді в Дубліні дорожче трішки проживати, та в Корку, Лімеріку дешевше, тому, відповідно, досить гнучко можете підійти до вибору власного бюджету на побутові витрати. І чим цікавий цей навчальний заклад? Тим, що студенти отримують доступ до стажування і потім до працевлаштування після навчання в досить відомих технологічних міжнародних компаніях, таких як Johnson Johnson, Orbitus, FDC Group. Велика Британія, City University of London, який входить в Russell Group, знаходиться кампус в Лондоні. Спеціальність називається Computer Science with Games Technologies. Це спеціальність, яку ви здобуваєте 4 роки, не 3, бо ви, мабуть, знаєте, що в Великій Британії переважно трирічне навчання на програмах бакалаврату. Це 4 роки, вартість навчання 20 тисяч 100 фунтів стерлінгів за рік, орієнтовно 24 тисячі євро. Чи можуть бути стипендії? Можна подаватися, гарантій немає, та? Тому орієнтуйтеся на такий порядок цифр. Про сам університет. Тривалість навчання 4 роки я сказала вам, і один раз на рік ми можемо зараховувати початок навчання у вересні. До цього університету шлях може бути через підготовчу програму. Підготовча програма не гарантує вступ, але вона реально дуже підсилює шанси. І якраз от в Британії програми Foundation, підготовчі до університету, вони прив'язані до університету і вони досить непогано сприяють насправді саме переходу, трансферу з підготовчої програми на програму бакалаврську. Можна починати після 11 класу з такого шляху. Яка специфіка програми? Є, ну, скажімо так, навчальна методологія там, або технологія, програма Earn While You Learn. Тобто заробляй, поки ти вчишся. Студенти реально під час навчання не просто вчаться, вони вже розробляють ігри, графічні технології, допускаються до розробку певного продукту і, власне кажучи, вивчають дисципліни програмування, штучний інтелект, 3D-графіку, розробку віртуальних світів, інженерію програмного забезпечення, тобто досить розгалужений спектр. Після стажування, тобто після навчання, стажування в рамках цієї програми, Можна працевлаштовуватися в такі компанії, куди працевлаштовуються, власне, студенти Sony, EA Games і Ubisoft, наприклад. Університет відомий тим, що його випускники реально дуже швидко працевлаштовуються за фахом. Тому в цьому сенсі університети і Russell Group, зокрема, і цей університет конкретно, є дуже перспективними, дуже цікавими, але й коштує воно відповідно. Власне, як я завжди кажу, що вартість навчання – це те, що ви платите вхід, доступ в індустрію. Дякую за увагу. Якщо вам рубрика сподобалась, якщо подача матеріалу сподобалась, або, можливо, ви хотіли би скоригувати наші зусилля і підказати, як ще краще ми можемо подавати інформацію, будемо раді коментарям під відео, ставте лайки, вподобайки, зрозуміло. І пишіть, які ще спеціальності вас цікавлять, і ми будемо для вас готувати подібні поінформування. А якщо, повторюю, ви захочете все-таки зробити підбірку вашу, під ваш запит, підбірку вищих навчальних закладів, програм, де би ви могли вчитися, щоб порівняти і після цього прийняти рішення, зробити вибір, звертайтеся, будемо раді зробити для вас цю роботу.